Привіт, друзі! З вами West Auto Hub, і сьогодні ми вам розкажемо про найпопулярніший автомобіль на українському ринку. І це не Daewoo Lanos, це народний автомобіль українців Volkswagen Passat. В нас сьогодні на огляді аж дві версії цього автомобіля – американська і європейська. Обидва автомобілі одного і того ж 2014 року випуску. Обидва автомобілі в однаковій мінімальній базовій комплектації, і вони навіть однакового кольору. Ну, а отже, наш огляд буде максимально об'єктивним. Ці машини можуть здаватися схожими. Ну, вони дійсно схожі, але лише на перший погляд. Тому що якщо там придивлятися вже до деталей, то тут є дуже багато відмінностей між американською версією і європейською. Ну, загалом американці, їхній стиль життя, в них все трошечки простіше. І, напевно, простіше вони відносяться і до машин. І саме по американській версії Passat це дуже добре видно. Тому що от бампер і нижня його частина, вона значно виглядає простіше, ніж європейський аналог. Ну, мабуть, все-таки важливіше в машині трошки інше, те, що вона їде, і те, що вона там комфортна, а не те, як вона виглядає спереду. Натомість, для того, щоб автомобіль продати у Європі і конкурувати з машинами аналогічного класу з іншими виробниками, брендам потрібно думати, як саме покращити і зробити красивішими уже знайомі їм моделі. Та мені здається, цей елемент бамперу, він просто підкреслює ось ці лінії верхньої решітки і виглядає загалом це більш гармонійно, ніж у його американського брата. А як швидко відрізнити американська версія Passat чи європейська, йдучи по вулиці? Насправді дуже просто. Просто подивіться на передню частину машини, а саме на її фари. Якщо ви бачите якісь отакі от оранжеві катафоти в фарі, знаєте, ця машина приїхала з Америки. Отже, основна відмінність наших двох Passatів – це, звісно, двигуни. Американський варіант у нас бензиновий об'ємом 1,8 літра і потужністю 125 кВт. Це двигун типу TSI, тобто на нього буде дещо складно встановити газову установку, якщо ви любите користуватися таким типом пального. Натомість дизельний європейський варіант у нас об'ємом 2 літра і потужністю 103 кВт. Звичайно, кожен обирає той тип двигуна, який йому більше подобається, але варто зауважити, що бензиновий TSI двигун має елемент ланцюга. Тобто це двигун на ланцюгу, і його потрібно вчасно замінювати, слідкувати за регламентом і його ресурсом. Якщо ви дотримуєтесь цього, то в принципі проблем з таким двигуном у вас не буде. Натомість дизельний двигун, він потребує правильного і вчасного обслуговування саме паливних елементів. Тому якщо у вас на такому автомобілі великий пробіг, ну, потрібно готуватися до більших витрат на ремонт цієї машини у порівнянні з американським варіантом. До речі, саме ці двигуни є найпопулярніші у своїх сегментах. Тобто серед бензинових двигунів це 1,8, а серед дизельних це 2-літровий двигун.
В принципі, нічого нового ми тут не побачили, тому що це класичний Volkswagen Passat, на якому та сама аналогова приборна панель, ті самі аналогові прибори, годинничок теж аналоговий по центру приборної панелі. Але у той же час ми, розуміючи, що це базова комплектація, в якій, по суті, не мало би бути чогось надбагато, ми маємо, наприклад, вже мультимедійний екран, що на 2014 рік досить непогана опція. Ми маємо двозонний клімат-контроль все-таки ще з оцими елементами ручного управління температурою, але як на базову комплектацію, я вважаю, що виглядає цей салон досить непогано. Відчувається якість матеріалів, відчувається якась естетика, тобто оці вставки під метал додають якогось такого стилю. Ну і загалом Volkswagen є Volkswagen, стримана така німецька класична, таке дизайн рішення класичне німецьке. Європейський варіант ключа електронний, тобто це іммобілайзер, коли ви вставляєте ключ, машина його зчитує і відповідно дає можливість завести автомобіль. Американський, нічим не відрізняється від машини, яка нам на 11 років за нього старша і робить ось так. Американський варіант – та ж сама класична аналогова панель приборів, той самий годинничок, що дуже важливо, навіть в Америці важливі аналогові годинники. І найбільша відмінність салону, на мою думку, це оця центральна консоль, в якій немає повноцінного мультимедійного екрану, і більшість тут органів управління – це стандартні типові кнопочки. Базова комплектація в європейському варіанті і американському дуже по-різному виглядає. Наприклад, в американця ми бачимо автоматичну коробку і механічний класичний ручник. Натомість в європейському варіанті механіка і електричний варіант ручника. Відмінності я не лише бачу візуально, але і відчуваю їх в прямому значенні цього слова. Я відчуваю це на дотик і відчуваю це навіть своєю спиною, тому що от я одразу пересів з європейського варіанту в американський, і я чую, що сидіння тут зовсім інші, і моя суб'єктивна думка, вони менш зручні і більш прості, якщо так можна сказати. Європейська версія Passat у нас це класична модель сьомого покоління, тобто Volkswagen Passat B7, на основі якого, власне, зробили американську версію, але, по суті, в них там спільна емблема, решітка і деякі елементи дизайну. Але якщо взяти глибше, то навіть платформа там інша, тому що для американського ринку взяли платформу європейської машини, подовжили її на кілька сантиметрів і збудували зверху фактично зовсім інший автомобіль з іншими двигунами, іншими салонами і, в принципі, пристосованою саме для американського ринку. Якщо говорити про те, які машини привозять з-за кордону до нас, то класичні машини з Європи – це зазвичай дизельні машини з кращою комплектацією, але й з більшим пробігом. Я говорю конкретно про Volkswagen Passat, тому що більшість двигунів, понад 80% з тих, які привозять за кордону, це саме дизельні машини. Натомість американські машини Passat – це бензинові автомобілі з класичними бензиновими двигунами, які мають свої як і переваги, так і недоліки.
Як і у решти автомобілів, до цих двох Passatів ви можете переглянути детальний звіт про лакофарбове покриття, тобто який елемент був фарбований і яка там товщина фарби. Це є в описі до кожного оголошення на сайті VAG.ua, а до американського нашого варіанту додатково можна переглянути його історію і яким він продавався на аукціоні в Америці. Величезною перевагою універсалу є його практичність, тому що бонусом до звичайного автомобіля ви отримуєте реально багато простору, який ви можете використовувати як забажаєте. Хоча, якщо досить добре постаратися, то досить ефективно використати простір можна і в седані. Ну та що, зразу відчувається, що машина дизельна, тому що, по-перше, відчувається прийомистість оця на низах. По-друге, ну, на механіці на дизелі насправді їздити легше, тому що бензин зазвичай він хоче постійного його підгазовування, а на дизелі вона собі сама гарно стартує. Достатньо тільки там помаленьку відпускати педаль щеплення. Ну, динаміка, звичайно, що непогана, тому що відчувається, що це турбований двигун, відчуваються його кіловати. Ну, в принципі, от як працює коробка, мені подобається. Працює чітко, передачі втикаються гарно. І машина загалом зараз себе поводить досить так зібрано на дорозі. І, ну, їдемо досить комфортно. Я не відчуваю якихось там неприємних відчуттів. Ну, принаймні, поки ми їдемо по рівній дорозі, то все досить так симпатично виглядає. На цих машинах, на Passatах, ну і як і на багатьох інших моделях Volkswagen, якщо коробка автоматична, то зазвичай це так звана коробка DSG, як її називають в народі. Це роботизована автоматична коробка, яка не дуже користується популярністю, її багато хто старається остерігатися, того що її ремонт і обслуговування, ну, при великому пробізі, при там вичерпанні ресурсу досить дорогий, ну, дорожчий в порівнянні з, очевидно, що механічною коробкою, і так само дорожче за класичний гідротрансформатор. Коли ви купуєте машину з Європи, Volkswagen з цією коробкою DSG, дуже важливо перевіряти історію цієї машини і пробіг. Тому що чим більше проїхала машина, ну, тим більше шансів, що потенційно може потребувати ремонту коробка передач автоматично. І оскільки ця машина саме з Європи, то я вважаю особисто, що механічна коробка в такому варіанті це практичніше і краще за автомат, тому що, ну, це потенційно менше проблем, ну, як мінімум, потенційно менше витрат при потребі ремонту. З Бонусів комплектації тут є стабілізаційна система, тобто антизанос система. І класна практична функція Auto Hold. Це коли ви стаєте десь там під гору, вам буде простіше рушити на механіці, тому що машина сама гальмує. І це дуже зручно для тих, хто тільки вчиться їздити і там боїться рушати десь там під гірочку. Зараз на нейтральній я. Ми стали під гірочку, і я пустив всі педалі, машина стоїть. Ну, це дуже зручно. Зараз будемо пробувати рушати назад. Да, це прикольно. Ну, це дуже зручно. Це цілком така універсальна машина, якій можна і на роботу, і на відпочинок. І особливо це практично буде з кузовом універсал, тому що, ну, там стільки простору, що там дійсно можна дуже багато всього перевезти і навіть використати в якихось інших цілях цей простір, якщо, ну, наскільки вам там вистачає фантазії. Не скажу, що Volkswagen – це витвір мистецтва світового автопрому, але як машина на кожен день, я розумію, чому їх купують так багато в Україні. Ну, саме дивно, що в Європі Volkswagen Passat не є лідером німецького ринку. Там перші місця займають Mercedes, BMW, а в Україні Passat – це вже, по суті, легенда. Він більше 4 років займає перше або друге місце, ну там як який місяць, в рейтингу і продажів всередині країни, і пригону вживаних машин за кордоном. Більшість таких Volkswagen купують саме такий, як цей, тобто дизельний, 2-літровий, це найпопулярніший двигун. Знову ж таки, це популярний двигун саме через його відносну потужність і невелику витрату палива. Тобто ми отримуємо економію пального і отримуємо досить прийомну динамічну машину. Ручник, до речі, тут теж електричний, тому, на жаль, зимою боком поїздити не вийде. Ну, але саме основна перевага саме цього американського Passat – це, звичайно, коробка автомат. Це підвищує зразу комфорт і зручність керування такою машиною. Ага, ну передачі короткі, динаміка, ну, відчувається зразу, що бензинова машина. Динаміка слабша, ніж в дизельної версії. По управлінню, оскільки це седан, то напевно, що не зовсім правильно порівнювати, як машина тримається дороги, ну, тому що все-таки універсали зазвичай дороги тримаються трошечки краще, ну, бо вони такі стійкіші.
Але, в принципі, відчувається, що це трошечки більша машина, ніж там якийсь АБ клас. Ну, універсал дійсно рулиться краще. Значить, коробка автомат тут класична гідравлічна, без якихось там особливостей, звичайна, надійна, яка не потребує там особливого якогось специфічного обслуговування. І навіть в разі ремонту вона буде дешевшою у ремонті, ніж аналогічний європейський варіант з коробкою DSG. Ну і тут немає ніяких додаткових систем у порівнянні з європейським варіантом нашим, тому що тут немає жодної кнопки коло селектора коробки передач, просто заглушки, ні одної кнопки. Ну, на відміну від європейської версії, тут не три рычажки органи управління, а лише два. Тобто тут управління круїз-контролем винесене ось тут кнопочкою зліва, а не рычажком, як у європейців. Машина насправді елементарно проста, нічого надзвичайного, але зрештою все необхідне є. Автоматична коробка, простий бензиновий двигун, класичні елементи, які мають бути в сучасній машині за таку вартість. Тому що я вважаю, що перевагою цієї машини є саме вартість. За ті гроші, в принципі, ця машина має добре виконувати свою роль, тому що за ті гроші, ну, не знаю, з автоматом, з бензиновим двигуном і саме головне, з підтвердженим не багато сотень тисяч пробігом, то це, мабуть, хороший варіант. До речі, якраз перевагою американських машин є можливість перевірити їхню історію, подивитися фотографії, якою ця машина була в Америці під час продажу на аукціоні. Звичайно, що треба буде миритись з певними фактами в історії цієї машини, які з нею сталися, власне, через що її продали. Тобто, ну, це буде або машина після ДТП, або з іншими типами пошкоджень. Але ви про це знаєте, ви можете побачити фотографії, побачити, що саме з цією машиною було. І саме основне, ви знаєте, який в неї пробіг точно підтверджений. На жаль, з європейськими машинами далеко не в усіх машинах є можливість перевірити всі ці речі онлайн. Ну і в принципі немає можливості перевірити, тому що немає відповідних баз даних, наприклад, в Німеччині взагалі. Отже, висновок простий. Це два абсолютно різних автомобілі, які насправді не конкурують між собою, тому що спільного у них, ну, хіба лише назва. Дійсно, якщо порівняти і технічні характеристики, і відчуття від їзди, ну, це два автомобілі, які приносять абсолютно різні відчуття і мають абсолютно різні характеристики. З переваг американських автомобілів можна виділити підтверджений, перевірений пробіг, його прозору історію і те, що ви купуєте машину зазвичай на автоматі, бензинову, яка дешевша і простіше в обслуговуванні. З переваг європейських машин ви зазвичай отримуєте кращу комплектацію, приємніші на дотик матеріали, Але в той же час ви не можете бути впевнені в більшості випадків у історії цієї машини. Зрештою, якщо порівняти один і інший варіант, я вважаю, що кожен з них має право на життя, тобто ви можете вибрати просто собі той автомобіль, який вам більше підходить по тому чи іншому параметру. Наприклад, якщо вас цікавить там автомат, бензин і седан, то ваш ідеальний варіант американець, тому що ви отримаєте те, що ви хочете, плюс ви зекономите гроші. Якщо ж ви хочете трошки більше комфорту, дизельну машину там, в універсалі, то Volkswagen Passat з Європи буде вам більше пасувати, але за нього потрібно буде і трошечки більше заплатити. Обидва автомобілі продаються на нашому майданчику West Auto Hub. Ви можете їх побачити на сайті VAG.ua. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки і до наступних зустрічей.